Якщо справа розсиплеться, потім сядуть всі причетні до цієї фальсифікації. За кулісами ж йшла підготовка більшої оборудки – чейндж флешки на яхту. Якщо яхту Медведчука й повернуть, то не через сентименти до кума Путіна і в рамках якогось мирного пакету. Це не просто випадкові гравці, це архітектори фальсифікацій, люди, які вже вклали в цей сценарій занадто багато, щоб відступити. Якщо справа розсиплеться, вони сядуть. Вітаю, друзі! Життя весь час підкидає нові деталі і нові версії. Назвав це відео «Флешка Портнова. Нова версія». В Україні, де зелені хлопчики з банкою вже давно переплутали державне управління з підпільним казино, будь-яка спецоперація починається не з наказу Верховного Головнокомандувача, а з телефонного дзвінка пана Андрія, якого ви знаєте. І неважливо, що сам він в тіні під захистом якихось неймовірних енергій, але сценарій, який він закладає в держав... в управління державою, викидають такі фортелі, що інколи хапаєшся за голову. Коли ми вперше заговорили про яхту Медведчука і флешку Портнова, дещо, здавалося, стало очевидним. Є матеріал, є компромат, є важелі впливу на небожителів Банкової, але повідомлення, яке надійшло після ефіру, розкриває сценарій глибший і брудніший, ніж ми собі уявляли. Ось такий, таке повідомлення. Пане Володимире, зразу видно, що ви до спецслужб жодного відношення не мали, тому що ажіотаж із базою даних Портнова по небожителях Банкової вже давно не актуальні. Хтось спеціально відігрував сценарій глибокої залежності хлопців з Банкової від послуг Портнова. Але якщо йдеться про чейндж флешки на яхту, то це може мова бути про зовсім інший сценарій. Як ви пам'ятаєте, Ф С Б закидало свого часу матеріал на плівки Деркача. Але де ще слід Ф С Б проявився? Так це так званий вантаж із Москви, для чого нібито ганяли спеціальний борт зі співробітниками УДО. Як ви пригадуєте, кільком співробітникам УДО суд присудив по чотириста з лишком мільйонів гривень застави.
Мет- з метою змусити полковників, які фігурують у розслідуванні, обмовити Петра Порошенка. Так от, якщо за щось і повернуть яхту Медведчука, так це за матеріали, котрі дозволять наповнити змістом це висмоктане з пальця звинувачення офіцерам президентської охорони. Адже якщо справа розсиплеться, потім сядуть всі причетні до цієї фальсифікації. А там фактично всі, починаючи від Єрмака і Татарова, замазані. Ну от, от вам сюжет. Почнемо з головного. Ажіотаж довкола бази даних Портнова по вертикалі Банкової давно вже перегорів. Компромат старіє швидко, особливо якщо його треба продати в обмін на лояльність. Але є версія, що всю цю історію з флешкою була лише театральною завісою. За кулісами ж йшла підготовка більшої оборудки. Чейндж флешки на яхту. І тут на сцену виходить Ф С Б. Згадайте, як російські спецслужби свого часу годували плівками Деркача, зрежисованими, нарізаними з отруєними зливами для розхитування ситуації в Україні. Але один з найтемніших їхніх епізодів – так званий вантаж із Москви. Офіційна легенда: в Київ спеціально гнали літак, е, точніше, ну, до Москви літав літак із співробітниками УДО. На борту було всіляке начиння, нібито від Ф С Б, інструкції і тому подібне. Ну, тобто слідство там собі вже наговорило. І, очевидно, там мова йшла про якісь неймовірні мільйони кеша, які були перевезені. Але результат цього розслідування відомий. Кілька офіцерів президентської охорони отримали понад чотириста мільйонів застави кожен. Абсурдні суми, які не мають нічого спільного з правосуддям. Мета проста – залякати, зламати і змусити цих людей обмовити Петра Порошенка. Тепер зрозумійте головне. Якщо яхту Медведчука й повернуть, то не через сентименти до кума Путіна і в рамках якогось мирного пакета. Її можуть віддати в обмін на другу частину відеоматеріалів Ф С Б, тих самих, що здатні не просто відкрити, а й довести до вироку сфабриковану справу проти офіцерів УДО і в перспективі використати це для удару по Порошенку. Перша частина компромату, очевидно, була достатньою для відкриття кримінальної, кримінального провадження, але щоб завершити цю спецоперацію, потрібен фінальний акорд. Та сама друга флешка або друга частина флешки, якщо її отримає Офіс президента, то маховик репресій може запрацювати з новою швидкістю. У цій історії замазано дуже багатьох від Єрмака Татарова і пішло по всій вертикалі. Це не просто випадкові гравці, це архітектори фальсифікацій, люди, які вже вклали в цей сценарій занадто багато, щоб відступити. Якщо справа розсиплеться, вони сядуть, і разом з ними впаде і вся зеленоботна система анонімних телеграм оббріхувачів, фейкових розслідувачів і фабрикаторів під диктовку Луб'янки. І найстрашніше, ми бачимо, як Україні, що воює, проводять операції гідні російських серіалів про кураторів і агентів впливу. І все це під патріотичним соусом, з показними брифінгами, з закликами до єдності. Але, панове, з Банкової ви можете як завгодно перефарбовувати цю історію. Суть лишається одна. Ви готові торгувати майбутнім країни, щоб знищити політичного опонента. Запам'ятайте, використання державних інституцій в боротьбі з політичними опонентами вже є злочином. Ви готові, ви готові заради фальсифікації справи купувати флешку у Ф С Б, як колись купували методички у московських політтехнологів. І от тут починається головне питання. Чи розумієте ви, що будь-який ваш крок у цій грі фіксується, і що колись, коли ви будете виправдовуватись, посилаючись на захист національних інтересів, на столі в міжнародних судах лежатиме не тільки флешка Портнова, а й докази вашої особистої участі у цій абсолютно висмоктаній з пальця історії. Бо історія з яхтою Медведчука і з флешкою Портнова вже давно перестала бути анекдотом на політичних ток-шоу. Це хроніка державної зради в реальному часі. І всі, хто бере участь в ній, повинні розуміти, тут не буде потім розберемося. Буде суд і буде вирок. І найголовніше, буде зневага і ненависть українського народу. Українці бачать, наскільки під час війни влада нецільово використовує кошти, наскільки заплющує очі на корупцію своїх дружків і наскільки переслідує військових непропорційно в порівнянні із іншими верстами українського населення. Мало того, що військовики фактично частину своєї заробітної плати витрачають на те, що ви, хлопці з Банкової, не поставили у війська, так ви ще й вимагаєте від них неможливого. Не можна трамбувати військовиків під час війни. І найголовніше, не можна лізти у їхні справи, у їхнє планування операцій зі своїми куцими мізками. Фортеця Бахмут комусь відхаркнеться кров'ю. Я недавно їхав дорогою, і переді мною їхав фронтовик, на склі якого написано на автівці «Втратив око в Бахмуті». В Бахмуті не лише око, чи руку, чи палець багато хто втратив, але і втратив терпіння. Терпіти абсолютну зневагу до своїх громадян з боку влади вже мало хто може. Запам'ятайте це, коли, особливо коли думаєте, як Медведчуку яхту сторгувати. сто тридцять мільйонів доларів, які дивним чином не потрапили в бюджет України через армію, вони ослабили нашу обороноздатність на всяк випадок. Пам'ятайте про це. Дякуємо військовим, що попри таку владу вони творять такі чудеса, таку винахідливість демонструють і таку майстерність, якою захоплюється весь світ. Але найбільше військовиками захоплюються самі українці. Адже це плоть від плоті наші рідні люди, які з мирного життя вдягли камуфляж, піксель і стали воїнами, освоюючи професію прямо на марші. Дякую їм.